На Тіктоку нещодавно з'явилося відео, яке, звичайно, мені переслали і сказали: подивіться. Так от, ви мені переслали його через одну тему, а я його хочу процитувати через іншу. Я хочу вам його процитувати, тому що воно називається «Пісня детства». Воно про пісню детства того, хто записав цей Тікток. А тепер слухайте пісню детства.
Ну, пацаны, возьмите сняться в клипе. Ведь я тоже умею хип-хопа, don't stop. East Coast, West Coast, не хуже Потапа, не хуже Jay-Z и Run DMC. А ты попробуй попай, как я потруси. А ты попробуй попай, как я потруси.
Я не хуже Run DMC, попробуй попой так потруси. Пісня детства. Слухайте, я обираю бджілку, я обираю шалену бджілку. І, звичайно, ну, я вам сьогодні заявила декілька головних героїв сьогоднішнього етеру, і, звичайно, про NK я не можу не обмовитися, хоча, насправді, знову ж таки, музичний етер я робила у квітні останній, він був десь 11 квітня чи щось таке, там, де я збирала якісь відеокліпи, якихось пісень і показувала, як виглядає кончений музичний ландшафт, на мою думку, зараз, той, який частина його кончена. Але сьогодні мені не так хочеться багато про кончених поговорити. Втім, ну, NK, звісно, заслуговує згадки.
Взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні. Чи буду я співати російською мовою? Ні.
За межами України зірка досі виконує пісні російською мовою.
Не буду співати. Ні, не буду, але
У мене україномовна програма. У мене є пісні російською мовою, мої пісні. І, звичайно, я їх буду виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову.
тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову, я для них буду співати мовою росіян, які на нашу країну напали. От це робить NK. Тому що, щоб вони нас поняли, хто підтримує нашу країну, що їм треба обов'язково пісні на русском языке. От такі, знаєте, я підтримую, но мені, пожалуйста, на русском. Хто ці люди, які мне, пожалуйста, песни на том языке, на котором вот из страны, которая на вас напала. Що це за хуєрга? Но NK, конечно же, це говорить дуже впевнено, вона така, вона ж.
Це пісні, які я люблю, це моя історія. Я не бачу в цьому нічого такого кримінального. Мені здається, що найголовніше, що в мене є чітка позиція, як вам здається. І все я там показую своїми діями.
То в тебе дуже чітка позиція, і ти тупо все показуєш своїми діями. У мене є відео на Рагулях, де Настя Каменських співала тільки якщо у неї є рекламний контракт українською мовою. Інакше українською мовою пісні не з'являлися. Так що, ну, все дуже однозначно. Але якщо говорять про критику, то, звісно ж, вокруг хейтери.
Я вірю, що це боти, тому що я не можу вірити, що українці взагалі можуть щось таке писати.
Не можу повірити, що українці можуть щось таке писати. Не можуть, не можуть, не можуть. Це все боти. Ну, добре, що не хейтери. Дякую, дякую, NK, що не хейтери. Але, ну, очевидно, що реакція на отакі от випади, вона є досить активною в інтернеті. І, зокрема, вона є такою активною, тому що, очевидно, з'являється дедалі більше гравців на ринку медійному, попкультурному, які просувають ідею про те, що а що такого петь на русском языке. І очевидно, що частково це відбувається через те, що, по-перше, нових хітів немає, а старі хіти, переписані українською мовою, переписані дуже невдало. Ти так слухаєш і такий: бляха, взагалі все погано. Є, правда, і навпаки випадки, коли було російською, переписали українською, і українською вау, клас, а цей, але ми про це поговоримо в іншому етері.